А у нас тут круті новини зі світу спорту, друзі. Днями в Києві відбулися урочисті проводи юнацької збірної України на європейський юнацький олімпійський фестиваль, 2025, який цього літа пройде у північній Македонії та Хорватії. Брати участь у змаганнях такого рівня молоді атлети мають змогу за підтримки Національного олімпійського комітету України і Міністерства молоді та спорту України. Юні спортсмени, зіркові гості, все це було в Олімпійському домі. Туди, звісно, зазирнула наша Тетяна Бродська і поспілкувалася з майбутніми чемпіонами та іншими учасниками цього чудового спортивного дійства. Все найцікавіше далі у сюжеті. Місяці напружених тренувань, зборів і підготовки, і нарешті настав час. Юнацька збірна вирушає на головну подію літа Європейський юнацький олімпійський фестиваль 2025. Разом п'ять. Цього року ЄО вперше одразу у двох країнах північній Македонії та Хорватії. 78 молодих українських спортсменів змагатимуться у 12 видах спорту: легка атлетика, тхеквондо, дзюдо, спортивна гімнастика, плавання, маунтенбайк та інших. Дякуючи нашим збройним силам, що вони дають нам змогу, щоб ви поїхали на європейський олімпійський фестиваль і Показали свою силу, показали свою здатність. Молоді спортсмени приміряють нову синю-жовту форму. Ці кольори вони носитимуть з гордістю. Ви молоді спортсмени, але вже ви спортсмени. І ви вже не вперше одягнуті в кольори нашого прапора. Будете представляти країну. Зараз це дуже відповідальна місія і бути гідними своєї країни. Михайло Романчук дворазовий призер Олімпійських ігор з плавання ділиться. Свій шлях теж починав з її оф. Тоді, в 2011-му, бажаного успіху не досяг. Але це стало гарним стартом. Це певно одні з перших їхніх міжнародних змагань, а вони дуже інтригуючі, дуже мотиваційні. І це напевно вперше, коли вони одягають саме олімпійське екіпірування національної збірної, і ця мить для кожного особлива. Мій юнацький фестиваль пройшов ще в 2011 році, році. Я ще пам'ятаю, наскільки ці миті були інтригуючими. Це дуже велика гордість за те, що саме ми можемо представляти нашу країну, що саме ми вибрані для цього. І... Я сподіваюся, що ми покажемо всім, хто тут найкращий. Під час церемонії спортсменам урочисто, символічно передали державний прапор. Саме цей стяг стане головним символом збірної на її Хлопці, дівчата, дуже хочеться, щоб ви цей прапор, як можливо більше, підняли на цих щоб ви ще раз нагадали всьому світу, що ми виборимо свою незалежність. Що наших дівчат і хлопці, які гинуть, на жаль, під час війни, за нашу свободу. поїздка юних спортсменів на змагання такого рівня можлива завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України та Міністерства молоді та спорту України. Ми зробили все, що можливо, щоб наша команда гідно підготувалася і гідно представила Україну на важливому європейському юнацькому фестивалі, тому що це для наших юнаків це перший крок в олімпійський рух. Сьогодні, коли триває війна, кожен виступ українських спортсменів має особливий сенс і силу. Для когось це особиста історія, і кожна перемога присвята тим, кого вже немає поруч. Батьку, батьку, тому що воював. І кожна перемога, навіть до ситуації, яка в мене назжала в житті, я посвящав йому і мамі, сім'ї. Ну тільки сім'ї за кілька днів, 20 липня, українська юнацька збірна вирушає у скопій Куманво, Північна Македонія, та ось як Хорватія, щоб показати характер, силу і почути, як на честь України звучить гімн.